Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в лютому на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з трояка 1588 року, який був викарбований в часи правління короля польського та великого князя Литовського Сигизмунда III Вази. Це надзвичайно рідкісні три гроша, які в каталозі монет Речі Посполитої мають примітку R8. Ех, якби ж стан цієї монети не підкачав, то ціна, гадаю, була б в районі 3-4 тисяч доларів. А так, трояк придбали за 60 тисяч гривень або ж 1668 доларів. Дев'яте місце посів подвійний талер, викарбуваний в часи правління імператора Священної Римської імперії Фердинанда II. Його виготовили у 1627 році на монетному дворі міста Нюрнберг. Матеріал – високопробне срібло, вага 58 грам. Подвійний талер був придбаний за 64 тисячі гривень або ж 1779 доларів. Восьму сходинку посіли 5 рублів 1883 року, викарбувані за правління імператора Всеросійського Олександра II. Такі п'ятирублівки випускалися з 1869 року. Оформлення їх нагадувало монети з платини, що карбувалися за попереднього імператора. На лицевій стороні тут зображений орел, на зворотній номінал і рік випуску. Монета виготовлена з золота 917-ї проби, вага більше 6,5 грам, тираж більше 5,5 мільйонів штук. 5 рублів були придбані за 67 тисяч 100 гривень або ж 1866 доларів. А це вже згадана вище платинова монета, яка була викарбована за правління імператора Ніколая І у 1834 році. Дизайн її схожий з попередньою. Вага більше 10 грам, тираж 90 тисяч штук. 3 рублі були придбані за 75 тисяч 900 гривень або ж 2110 доларів. Шосту позицію посіли 100 франків, викарбувані під час правління князя Монако Альберта І. Монета виготовлена з золота 900-ї проби у 1904 році. Вага її біля 32 грам, тираж лише 10 тисяч штук. 100 франків придбали за 77,5 тисяч гривень або ж 2155 доларів.
П'яту сходинку посіли 20 доларів 1908 року. Монета, що була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. На монетах, випущених у 1907 та на початку 1908 років, був відсутній девіз «In God We Trust», необхідний атрибут американських грошей. Згодом, на вимогу Конгресу, девіз був поміщений на зображення, а монети, які не містять слова «God», отримали назву безбожних. Золоті 20 доларів придбали за 81 тисячу гривень або ж 2252 долара. Четверте місце посіли 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицевій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага 34,5 грама, тираж всього 1000 екземплярів. Пам'ятні 100 гривень були придбані за 88 тисяч 600 гривень або ж 2463 долара. Третю сходинку посів рубль 1912 року. Пам'ятна монета викарбована за правління імператора Всеросійського Миколи II. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Матеріал срібло 900-ї проби, вага 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 93 тисячі гривень або ж 2586 доларів. Другу сходинку посіли 50 песо 1947 року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що у перекладі з іспанської означає сторічний. Вперше подібна монета була викарбована у 1921 році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота 900-ї проби. Вага понад 41 грам, тираж 309 тисяч штук. 50 песо придбали за 98 тисяч гривень або ж 2725 доларів.
Найдорожчою ж монетою, яку придбали на Віоліті в лютому, став рубль 1912 року. Він був викарбуваний на честь відкриття пам'ятника передостанньому російському імператору Олександру III. Будівництво його тривало 12 років, а простояв монумент лише 6. У 1918 році він був знищений більшовиками. Рубль 1912 року придбали за 140 тисяч гривень або ж 3893 долара. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!